І так, е, сьогодні огляд плагіна Resample Mesh. Я, здається, його оглядав для минулої версії Blender, а, е, ну, для старої. А зараз, е, оскільки це серія оглядів для версії Blender у мене свише чотири, зараз чотири три два стоїть. От оглянемо цю. І так, давай почнемо з куба, Mesh куб. І почнемо з прикладів, які тут указуються. Що робить Resample Mesh? Е, Ну, він, в принципі, в- наче зглажує, да, оці кути. Е, Це дуже корисно, коли там лоупольні деталі робляться. Або навіть ми зараз пролистаємо, м, щоб по- побачити приклади. О, тут показує resample, unknote, вузли розв'язуються. Оці всі функції я до того показував Mesh Machine плагін. М, Refuse, здається, називається. От, наприклад, зараз глянемо контрол B. Е, Старий плагін, якщо натиснути Y, ой, ви- виділити, наприклад, оці грані. Так, я, якщо довго не повторюєш ці плагіни, з ними путаєшся, забуваєш, бо плагінів дуже багато. Так. І от якщо Mesh Machine плагін, який я показав, є така штука Refuse. І Refuse, як е, крутю коліщам, я можу переробляти деталізацію. Це дуже зручно. І от сьогодні в нас аналогічний плагін, але трошки з іншими функціями, спробуємо його. І там є так само unknote, ці узли, ось я дивлюся, е, smooth зглажування кутів, е, distribute, що тут воно робить, distribute. А, з- ці вирав- виравнюються, виравнюється, це аналог є у нас е, в Loop Tools, так, Edit дивимося. Е, Space, от у нас є Space, якщо виравнювання, такі штуки, так, а ну, от, наприклад, якщо ми подвинемо якусь оцю штуку і виділимо тоді, і напишемо Space, от у нас виравнюється, да, по Space. А тут аналогічна функція з Distribute. Багато плагінів дублюють свої функції. Ну, коротше, встановлюємо, ага, і оптимізація сітки а, через децимацію. Коротше, наче плагін такий непоганий, багато функцій є, ну, а дек-, але декілька функцій мені е, цікаво випробувати. В принципі, не дуже цікавий мені цей плагін, бо більшість функцій я с- собі вже реалізував. І так, я собі встановив його вже, так, е, подивимось, де він Tools. Він у мене називається Resample Mesh. Так, і що ж ми з ним можемо сп- спробувати? Якщо ми зайдемо в параметри, в параметри Resample Mesh, ми бачимо, тут у них кнопочок декілька є.
Е, Shift Control Z це Resample, Z це оптимізація, і Shift Control C це, це ну, круг, круг робити. Панель, щось не написано панель. Кнопки для панелі нема, мабуть, автор планує або щось таке. Так, я собі, як завжди, кнопочки е- виписую, бо часто забуваюсь їх і в блокнотику мені простіше підглядати. І так, наприклад, нам треба змінити деталізацію. Пробуємо, заходимо в режим, треба в режимі Edge. І, допустимо, виділимо оці штуки. А давай усі отак, хоп. Одну виділив з шифтом, ой, одну виділив з контролом, продовжив, тепер з шифтом виділив оцю, з контролом продовжив. Давай я Screencast включу, бо щось не цей. Бо хтось може е, так гляне. От я просто клікнув, далі Ctrl, заповнив, з шифтом клікнув, Ctrl, заповнив. Ну, тут фігура в даному випадку простенька, тому е, це не страшно, але якщо складніші фігури, так виділяти зручно. І так, що в нас тут є за перший параметр? Resample. Ctrl Shift плюс R. Ну давай. Ctrl Shift R нажимаємо, вискочило в нас таке менюшки. І що ми тут можемо? Нам треба зажати Shift і потягнути колесиком вверх. І от ми можемо скролити. І в нас міняється така штука. Е, так, два рази клікнув. А як меню прибрати? Правою кнопкою я клікаю, все відміняється. Тому Ctrl-Shift-R знову. З Shift робимо деталізація. І нам треба тепер натиснути Tab, щоб зафіксувати. Тобто не дуже зручно, ну цей. Ну, ми бачимо, що тут не дуже воно, не дуже воно ось округле, да? Оця штука скруглюється, воно оптимізувати то питалось, але воно не дуже скруглило. А якщо нам треба чіткий, чітке коло, тут у нас є інша фішка, називається циркулізація Shift Control C. Давай, у нас штуки вже виділені. Shift Control C. О, і у нас включилася функція циркулізація, і ми можемо тепер на скільки градусів. Ну, я розумію, дев'яносто це очевидно четверть круга, бо триста шістдесят це коло, да? Але ми можемо випукліший круг робити, наприклад, більший, менший. Це теж корисно на виділених гранях робити такі кола. Ну, в принципі, все, в плагіні все ясно. Але в плагіні є проблема, наприклад. Ну, от, наприклад, давай ще зробимо ще один приклад куб. А, давай розділимо її.
Е, так, давай ще раз контрол R, ще десь тут поділимо, тут поділимо. І оцю грань, наприклад, G вверх піднімемо. От у нас така лоупольна темка, да? І ми хочемо його розбити. Давай виділимо, виділимо по-бистрому грані всі. Да. І тепер, як в нас напишуть кнопки, я підглядаю контрол-Shift-R, контрол-Shift-R. І тепер зажимаю Shift і колесиком крутю. І от я можу зглажувати. В принципі, працює все. З Shift можу зменшувати значення, збільшувати. Я не зрозумів, от, от я знизу зменшив, і воно в, кінц, в кінцевому випадку е, міняє форму. Тобто вверх-вниз крутити не можна, тільки в одну сторону можна крутити. Це недолік, тому що він не відкатиться до початку. От заново повторюю. Shift-Control-R. Зажимаю Shift, крутю вверх. От ми бачимо, що ці зігзаги нормально, ну, скручуються вниз. Але якщо я зараз Shift зажму і вниз буду крутити, і вирівняю ось, да, вони згладились. І тепер заново вверх, воно скруглилось. Ну, не знаю, плюс це чи мінус, ну. Можна так трошки налажати, що воно не буде сходитися, ну, не будуть сходитися грані, якщо ви захочете попасти одну грань в іншу. Е, тому треба одночасно всі міняти, е, щоб вона сходилась. Shift Control R і скруглили. Тут є якісь режими, от на кнопку R, на кнопку C. Да, до речі, якби я виділив тільки оцю лінію, да, от тільки цю грань, і контрол-Shift-R, і з Shift кручу, я бачу, що оптимізується тільки одна лінія, Shift-Control-R. І ще мінус який, коли я клікаю, воно не фіксується, мені треба Tab, щоб зафіксувалося. Да? От теж недолік. І тепер, наприклад, я оце зробив, а хочу з іншого боку окремо доробити, да? Тобто я повинен виділити. І знову натиснути Shift-Control-R. І от тепер повинен вгадати кількість граней, щоб вони всі оці сплелися. Да? І от начебто я вгадав, але тим не менше, ось от, отут передні грані, ось вони вже не зійшлися. Да? Тобто, ну, не дуже зручно. Плагін той, що Refuse. Зараз я відміню це все. Плагін Mesh Machine набагато зручніший, якщо я троєчкою ось виділю все, да, і натисну Y, і Refuse, Ну, Refuse <laughs> сплошну виділилось, сплошну скругляє, да. Треба дивитися, мабуть, гранями виділяти. Ладно, це півбіди. А, але якщо ми зробимо циліндр, бо найчаще в нас попадається в циліндрі така проблема, да? Якщо я виділю, так, двоєчку включаю грані, і виділю всю грань, і нажму контрол-шифт R, і я бачу, що воно не працює вперед-назад, да? Тобто не працює на таких гранях. Що робити? Мені треба грані виділяти, ну, наприклад, отак, да, декілька, не замикаючи. Да? Ну, от не замикаючи, наприклад, ось я виділив. контрол-шифт R. І тепер я бачу, що працює, але знову ж воно працює, не скруглює, ну, от заново контрол-шифт R. Да, зафіксував. І якщо зверху дивимося, ми бачимо, що тут залишаються кути, тобто воно не скруглює, хоча в циліндрі грані порівну, да, по ідеї воно повинно скруглювати. Все рівно алгоритм якийсь не дуже, не, не зовсім правильний. Ну, це що тут прикрилось, то не страшно. Тому на циркл, циклових об'єктах воно не працює. Ну, як костиль я можу, наприклад, тут взяти і V розділити, да, щоб тут грань розділена була. І тепер, наприклад, якщо виділю все, отут раз, два і два грань виділю, оцю не виділю, оцю виділю. Так, і тепер контрол-шифт R. Ну, це танці з бубном називається. Select Face. Написано Select Face, а ну, що я двоєчку виділив. І треба в режимі ребер обов'язково. Тому. Ага, воно ось отак треба виділити. Ще є нюанс, як треба виділяти. Давай я це виділю. Отак. А ну. Ось, і воно працює, і все, все одно от глюки виходять, да? Е, так, далі ще яка фігня є. Я показую баги, тому що в рекламці плагіна тут там все красиво, а, але на, насправді воно не дуже й красиво. Так, і, наприклад, у нас в циліндрі я хочу тут зробити контрол-R розбити, контрол-B. Бо реклама йде мощна, в рекламі автор все класно робить, а воно тут, по-перше, не дуже інтуїтивно. Так, Extrude, Alt-S. Але якби плагін мені не подобався, я б, я б по ньому відео не, сні, не знімав, тому я, в принципі, тут недоліки є, я думаю, їх колись виправлять. Так, заново я циліндр роблю, бо там щось я напортачив. Так, контрол-B, Extrude, Alt-S. От така штука є. Що я в ній можу зробити? Наприклад, якщо я ось виділю все, і тут є ще у нас кнопка плагіна Z, називається оптимізація. Натисну Z.
І бачимо, що усі полігони на плоскій поверхні злило. Це дуже круто, тому що воно оптимізує, е, ну, для лоупольної поверхні оптимізує, е, ну, з хайполі робити лоуполі класно. Так. От заради оптимізації я б його залишив, тому що всі інші деталі є. Ну, ресампли, можливо. А, і циркуля... циркуляризація так, також. Наприклад, якщо, допустим, Shift A, давай заново вставимо е, куб. Хоча циркуляризацію я ж показував, да, що коло робить. От, наприклад, у нас от у нас така хайполі моделька, да? І ми хочемо її оптимізувати для лоу-полі. Да? І для лоу-полі ми знаємо, що е, щоб профіль отут не треба нам зглажувати, да? А отут краще прибрати, згладити все. І от якщо ми виділили це, це і натиснути Z, і я бачу, що воно очистило тут усе. Одинички я включу і вузлики очистило. Дуже прекрасно все очистило. І при тому, що от я верну назад контрол Z, як коли Z натискаю, тут є збоку ось менюшка. Да? І менюшки можна міняти кут. Кут, наскільки воно діє. Да? Тобто сильніше діє, менше діє. Тобто дуже зручна штука для того, щоб робити ретопологію hard surface, да? Не органіки, а для hard surface. Тому цей плагін, в принципі, не, не багато важить. І оце раді цієї функції я вважаю класний плагін. Одна функція. Хоча тут от купа всіх реклам, тут ось показується. Ну, да, до речі, от, от показую, як він робить її. Shift-Control-R нажимаю. Shift-Control-C скручує. Давай попробуємо. Він взяв циліндр. Можливо, автор якось зробив, що не треба. Давай, він, по-перше, він вузли виділив, да? І от він виділив отак. Shift-Control-R. Він скрутив. Клікнув. Тепер. А, стоп, я зря виділення. О. Е, Ctrl-Shift-R. Shift зажимаю, крутю колесиком. Тепер Shift-Control-C.
Ні, давай Tab зафіксували. А тепер Shift-Control-C, циркуляризація, і тепер я можу тут виставити окружність циліндра. Ну, це такий костиль він зробив, що часть циліндра він зробив таким. Ну, тут вручну треба підміняти окружність. Я зрозумів, як він робив, це всі ті самі інструменти. Ну, в принципі, мають право бути, головне не забудь про таку функцію. Вузли я показувати не буду, в прошлий раз показував. Згладжування — це ж та сама функція, це просто для чого вона застосовується. Кнопки всього три, ну, три комбінації. Скруглювання, оптимізація і resample.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Так, ми можемо е, ще зайти, тут класно є у них е, документація.
Високий рівень небезпеки.
Зараз перекаркає, у мене е, тривога, так, все.
Пройдіть в найближче укриття.
І ми бачимо, що в документації дуже класно він написав. Е, ось Press Tab, тра-та-та, Ctrl-Shift-R, да, менюшка, все просто тут спрощено. Е, параметри інтерполяції, ну, то там в налаштуваннях можна боротися, це в цьому менюшці, оця, в цьому менюшці там кнопки описано. Ну, в принципі, такий простенький плагін. Ну, єдине, що я б не купував його ні за сто доларів, ні за двісті, і двадцять п'ять я б подумав, бо тому що всього-то одна функція, а всі інші функції є в мене в плагіні, той, що викликається на кнопочку Y, в меш-машини, рефюзи. Тому, якщо у вас є безкоштовно плагін, то скачуйте. Якщо двадцять п'ять доларів купувати, я б не купував. Я б без цієї функції скруглювання обійшовся. Тим більше є в LoopTools там і в залупок, який я попередньо показував плагіни, там є функції скруглювання і, і всі проче. Просто вони розкидані в різних плагінах. Так, кому сподобався плагін, лайкайте.